З цього відео ви дізнаєтеся про унікальну лікарську рослину, яка входить до фармакопей всіх країн світу, в тому числі України, кульбабу лікарську Taraxacum officinale. Ми розкажемо про хімічний склад, фармакологічні та лікувальні властивості рослини. Ви зможете самостійно приготувати напої, чаї та смачну каву з кореня кульбаби лікарської, адже ми розкажемо вам про всі етапи приготування цілющого напою. Ви дізнаєтеся про користь та протипоказання цієї рослини. До складу рослини входять тараксацин, гірка речовина, тритерпенові сполуки, що чинять гемолітичну дію, стерини, регулюють обмін холестерину, флавоноїди, впливають на стан кровоносних судин, укріплюють їх стінки, жирні олії позитивно впливають на людський імунітет, слизи лікують захворювання травної системи та аскорбінова кислота, що зміцнює імунітет. Фармакологічна дія. Найбільше рослина застосовується у гастроентерологічній практиці. Біологічно активні речовини, що містяться в кульбабі, здатні особливим чином подразнювати смакові рецептори. Кульбаба впливає на всі травні залози, саме тому рослині приписують жовчогінні, спазмолітичні, обволікаючі та проносні властивості. Препарати та чаї на основі кульбаби рекомендують як жовчогінний, проносний препарат. Також призначають для покращення апетиту для хворих з різними патологіями. Лікувальні властивості та застосування. Перше. Збудження апетиту. Друге. Жовчогінна дія. Третє. Покращення моторики шлунку та кишківника. Четверте. Покращення процесу травлення. П'яте. Укріплення стінок кровоносних судин. Шосте. Зниження рівня цукру в крові. Сьоме. Нормалізація обміну речовин. Восьме. Протизапальна дія. Дев'яте. Заспокійлива дія. У сухих коренях зберігаються всі лікувальні властивості кульбаби. Лікувальними засобами з корінням кульбаби можна оздоровити печінку, нирки, шлунок, поліпшити обмін речовин, довше зберегти молодість. Для лікування різних захворювань застосовують всередину настої, відвари і порошок з коріння кульбаби. Вони добре допомагають підняти імунітет при вірусних захворюваннях, знизити холестерин в крові, поліпшити апетит, вилікувати безсоння, усунути хронічні запори, при захворюваннях на туберкульоз та цукровий діабет, при хворобах печінки, при хворому сечовому міхурі, при анемії та при хворих суглобах.
Ось так виглядає сухе коріння кульбаби лікарської, а так воно виглядає всередині. Відвар з коренів кульбаби.
Підсмажити коріння от до такого кольору.
Беремо дві чайні ложки меленого коріння кульбаби, заливаємо одною склянкою води і варимо п'ятнадцять хвилин.
Це воно готове для того, щоб перемолоти на каву.
Залишаємо, поки не охолоне, і після цього проціджуємо. Приймаємо за півгодини до їжі по третині склянки кілька разів на день. Відвар, що залишився, можна зберігати не більше двох днів в холодильнику. Настій з коренів кульбаби. Одну столову ложку меленого коріння кульбаби заливаємо одною склянкою окропу. Ставимо настоятися дві години. Проціджуємо і п'ємо по третині склянки чотири рази на день за двадцять хвилин до їжі. Кава з меленого коріння кульбаби. Коріння миємо, ріжемо на шматочки приблизно по пів сантиметра і смажимо до темного коричневого кольору на сухій сковорідці. Можна підсушити в духовці при слабкій температурі, поки не стануть крихкими. Висушене коріння подрібнюємо в кавомолці. На сто мілілітрів беремо одну чайну ложку, настоюємо п'ять-десять хвилин. До готового напою для поліпшення смаку додаємо цукор або мед. А це в нас кава із коріння кульбаби лікарської. Смачного! Протипоказання до вживання кореня кульбаби. Не застосовувати в період загострення гастриту, виразки шлунка і жовчно-кам'яної хвороби. Заборонено застосувати жінкам під час вагітності. Обмежено вживати жінкам у період годування грудьми, оскільки молоко може бути гірким. Не давати дітям до дванадцяти років. У людей, схильних до алергій, ліки з коренів можуть викликати алергічну реакцію. Відео українською. Підтримуємо український YouTube. Ставимо лайки, вподобайки. Чекаємо на ваші коментарі та приємні слова. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!